В громадах Вінниччини працюватиме мобільний сервісний центр МВС. Про це повідомляє регіональний сервісний центр Головного сервісного центру МВС у Вінницькій області. Мешканці Крижополя, Бару, Жмеринки зможуть на місцях отримати послуги. У нас на зв'язку Володимир Мотичко і маємо змогу розпитати, які послуги та коли можна їх отримати. Мої вітання вам.
Вітаю вас.
Розкажіть про ці послуги мобільного сервісного центру.
Дійсно, мобільний сервісний центр наш запрацював. Найбільш такі затребувані послуги – це реєстрація транспортних засобів, перереєстрація транспортних засобів, обмін посвідчення водія, заміна посвідчення водія, а також видача міжнародного посвідчення водія. До речі, хотів би нагадати всім телеглядачам, якщо ви маєте бажання здійснити обмін посвідчення водія, то наразі під час військового стану медична довідка не надається.
Коли в яких громадах працюватиме сервіс і як він діятиме? Розкажіть про цей алгоритм.
У нас є на сайті в розділі «Мобільний сервісний центр» є відповідний розділ, де ми вказуємо на протязі місяця, куди ми маємо здійснювати виїзд. Тому люди на майбутнє можуть дивитися, в кінці місяця цей оновлюється, і там прописується на майбутній місяць, де будуть здійснюватися і надаватись послуги. До речі, сьогодні наш мобільний комплекс працює в місті Бар. Наскільки я знаю, володію інформацією, що в достатній кількості відвідує сьогодні в місті Бар людей. Дуже багато мають намір здійснити обмін посвідчення водія, а також замінити посвідчення водія. Що стосується наступних виїздів, 17 листопада це буде місто Крижопіль, а також 24 листопада це буде місто Жмеринка. Тому пропонуємо людям, які проживають в тих районах, якщо їм ближче туди буде до цих населених пунктів звернутися, будь ласка, звертайтеся, ми надаємо послуги швидко, якісно і доступно. До речі, ми повністю автономні. У разі, навіть якщо відключення світла, ми можемо надавати послуги автономно.
А як щодо повітряних тривог, чи буде робота відбуватися під час їх оголошення?
Якщо повітряна тривога, всі послуги призупиняються тимчасово на період повітряної тривоги, а потім продовжуємо надавати. Але все ж таки я закликав би людей, всіх відвідувачів, щоб не нехтували у разі, якщо ви почули, що триває повітряна тривога, будь ласка, знайдіть безпечне місце для того, щоб перечекати.
А потім ви отримуєте послугу. Ми не уїдемо, поки не надамо всі послуги. Тому, будь ласка, запам'ятайте це і звертайтеся.
Дякую вам за роз'яснення і за те, що знайшли час долучитись до нашого ефіру. На все добре.
Якщо можна, ще буквально одну ремарочку.
Так. Будь ласка.
Воно цікаво для людей, ті, які отримали водійське посвідчення вперше, і в період наразі військового стану воно закінчилось. То щоб люди не переживали, воно буде дійсне навіть по закінченню військового стану ще протягом цілого року. Тому, будь ласка, не переживайте, якщо ви бачите, що у вас термін закінчився, все нормально, це посвідчення водія, воно дійсне.
Так, не створюйте черги і ажіотажу, ніхто не буде покараний за те, що навіть там трішки протермінували і вчасно не змінили своє посвідчення.
Так, повторюсь ще раз, протягом року після закінчення військового стану воно буде ще дійсне. Тому встигнете замінити, нічого страшного.
Дякую.
Головне, збережіть життя та здоров'я.
Так. Головне – це людське життя і, як ви зазначали, не нехтувати під час повітряної тривоги ні своєю безпекою, ні безпекою тих людей, які надають вам послуги. Дякую, що долучились до нашого ефіру.
Дякую вам.
Володимир Мотичко, речник регіонального сервісного центру МВС Вінниччини, був з нами на прямому зв'язку, а ми ж продовжуємо інформувати вас далі.